Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативну мильницю зі зручним зливом. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги тримачі дитячих зубних щіток. Це зручний спосіб зберігання зубних щіток у ванній кімнаті. Тримачі мають яскравий та веселий дизайн з зображенням мультяшних тварин, які сподобаються дітям. Кріпляться до стін за допомогою надійної присоски, що дозволяє уникнути безладу на умивальнику. Крім того, вони мають антибактеріальні властивості, що допомагає зберігати зубні щітки в чистоті та гігієні. Ці тримачі зроблять ранкові та вечірні процедури більш приємними та цікавими для дітей. Пропонуємо до вашої уваги вакуумні пакети для зберігання речей. Ці практичні пакети для зберігання ковдр та одягу зроблять організацію речей у вашому будинку зручним та ефективним. Вони виготовлені з міцного та водонепроникного матеріалу, що надійно захищає ваші речі від пошкоджень та пилу. Особливо зручні вони для сезонних предметів, таких як зимовий одяг та теплі ковдри, які можна компактно прибрати на літо. Застосування вакуумної технології допомагає стиснути вміст, заощаджуючи цінний простір у шафі або коморі. Пропонуємо до вашої уваги зручний диспенсер для харчової плівки. Це зручний та практичний аксесуар для кухні, розроблений для спрощення процесу пакування та зберігання харчової плівки. Диспенсер має механізм фіксації, який дозволяє утримувати рулон на місці, забезпечуючи чисте та рівне різання. Гострий пластиковий ніж дозволяє легко та акуратно відрізати потрібний шматок матеріалу без необхідності використовувати ножиці. Цей інструмент полегшить вам повсякденні завдання та зробить процес зберігання їжі ще приємнішим та зручнішим.
Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату.